Вітаю, колеги! Хочу сьогодні поділитися з вами досвідом Київського столичного університету імені Бориса Грінченка в упровадженні імерсивних технологій в освітній процес і деякі приклади, як це можна використати на уроках і для викладання хімії. В нашому університеті функціонує цифровий хаб, який створено за результатами того, що ми виграли в конкурсі проєктів «Громадський бюджет міста Києва». Університет закупив обладнання, дуже цікаве, сучасне, і ми його використовуємо на заняттях зі студентами і запрошуємо також колег-викладачів університетів і вчителів до співпраці, навчаємо, показуємо і так далі. Ну і трошки про це хочу розказати. З року, з року в рік активно входять в наш світ імерсивні технології, які в перекладі з англійської означає занурення, занурювати. Технології повного або часткового занурення у віртуальний світ або різні види змішування реальної і віртуальної реальності. Імерсивні технології також називають технологіями розширеної реальності. До їх списку входить віртуальна і доповнена реальність, також триста шістдесят відео. Вони забезпечують ефект повної або часткової присутності в альтернативному просторі і тим самим змінюють призначений для користувача досвід в абсолютно різних сферах. Розглянемо слайд, на якому наведені приклади Real Reality, реальна реальність або об'єктивна реальність, в якій ми перебуваємо, яку сприймаємо органами чуттів. Virtual Reality – віртуальна реальність, повністю змодельована дійсність із застосуванням сучасних технологій. Це не тільки три D або триста шістдесят сцени, це також звук, тактильні відчуття і навіть запахи. Augmented Reality – доповнена або додана реальність. Тобто ми додаємо в нашу реальну дійсність елементи віртуальної змодельованої реальності. Mixed Reality – змішана реальність, по суті, це віртуальна реальність з деякими доповненнями реальної або е, доповнена реальність із застосуванням окулярів змішаної реальності, таких, наприклад, як Microsoft HoloLens або подібними. X R – це Extended Reality, розширена реальність. Це загальна назва для доповненої та віртуальної технологій. триста шістдесят градусів фото, відео – це контент, що складається з однієї або декількох зшитих фото і відео, поширені також триста шістдесят градусів трансляції. Також до імерсивних технологій відносять і Artificial Intelligence, штучний інтелект та Big Data, які, про які ми теж, я вам запропоную деякий вебінар для розгляду більш детально, що означає і як можна використовувати в шкільному курсі. Чому це важливо? Тому що зараз ми живемо в такий період невизначеності, і ми говоримо про те, що багато чого у нас відбувається в змішаному форматі, зокрема навчальний процес. Якщо говорити про принципи змішування, онлайн формат передбачає спілкування наживо, коли ми можемо отримати одразу зворотній зв'язок, і асинхронний режим, коли ми готуємо матеріали і, відповідно, учні і учениці проходять їх за власним графіком, у власному темпі і здобувають знання відповідно до наших інструкцій і вказівок. Якщо ми можемо організувати навчання в класі, то ми можемо використати таку технологію Brick and Mortar, це безпосередньо присутність фізична в закладі освіти чи в навчальній лабораторії, в навчальній аудиторії, або онлайн learning, які бувають моделі змішування. Це ротаційна модель підстанції, ви бачите зараз їх назви на дошці. Звичайно, що це потрібно бути присутнім у класі. Це набагато краще, набагато ефективніше. Гнучке навчання, самостійне навчання, віртуальне навчання і так далі. Про це можна почитати. Відповідно, хочу зекономити далі. Якщо <clears throat> ми говоримо про кабінет хімії, то тут можна організувати освітню діяльність на ротаційних станціях. Для того, щоб використовувати планшети чи комп'ютери, переглядати навчальні матеріали, інструкції, готуватись до практичних робіт, виконувати проєкти і так далі. Якщо далі можна організувати станцію практичної роботи в групах, де студенти або учні можуть займатися мейкерством, навчати один одного, створювати плакати, виконувати якусь спільну проєктну діяльність. Станція виконання індивідуальних робіт передбачає, що ми організуємо робоче місце з набором реактивів і, відповідно, учні і учениці виконують індивідуальні завдання. А також є станція взаємодії з викладачем. Це станція, де є ми, вчителі, і до нас можуть підійти в будь-який момент за індивідуальною консультацією, або ми запрошуємо групу і консультуємо групу учнів і учениць з приводу виконання певного завдання. Скільки може бути станцій ротації? От колеги завжди запитують, як це чотири в кабінеті хімії організувати. Ну, може бути проблематично, тому є варіанти і по дві станції, і по три станції, по кілька станцій ротації. Відповідно, на екрані ви бачите їхнє призначення, що можна організувати, яким чином можна провадити процес. Якщо ми заходимо в свій кабінет, кабінет хімії чи кабінет фізики, біології, то ми маємо собі розуміти, що пропонуємо різні види освітньої діяльності для наших учнів і учениць на кожній станції. Причому на станції може лежати аркуш з інструкцією, або ми можемо навіть зробити квест. Далі використовуємо альтернативні стратегії для об'єднання учнів і учениць у групи. Що це означає? Звичайно, що ми можемо обрати такий собі стиль стабільних груп, коли ми їх об'єднали на початку навчального року чи чверті, і вони протягом деякого часу працюють над виконанням якогось проєкту довготривалого. Але може бути, що у нас робота тут і зараз на уроці, і відповідно це повторюється кільканадцять разів, не кожен урок чи кожен урок, і ми тоді можемо міняти групи, об'єднуючи їх за різними принципами. Нерівномірні групи, рівномірні групи, <clears throat> для того, щоб і підтягувати учнів, які не дуже добре встигають, а і для того, щоб давати, якщо говоримо про рівномірні групи, то давати е, різні, різної складності завдання різним, різно підготовленим групам. Урізноманітнювати стратегії, інструменти на різних станціях, використовувати таймер, привчати дітей до таймера, давати чіткі інструкції і, відповідно, звичайно, здійснювати оцінку. Який ж можна використати приклад <clears throat> використання от станції ротації? Перше, перше це дослідження або самостійна робота, наприклад, і дослідження матеріалу параграфа, вивчення правил поведінки в кабінеті хімії. Друге – це знайомство з попереджувальними знаками. Це може бути станція спільної роботи, мейкерства, де діти розмальовують, обговорюють різні знаки, їхню небезпеку і так далі. Третя станція – це може бути станція практичних, практичної роботи, де вони знайомляться і з правилами, з інформаційними знаками і одночасно дивляться на реактиви, склянки, банки, чому їх не можна брати, чому треба так поставити, як перевернути кришечку, куди вилити відходи, продукти реакції, як нюхати речовини на смак, спробувати одягнути рукавички, спробувати одягнути окуляри і так далі. І четверта станція – це станція, знову ж таки, виконання індивідуальної роботи, коли вони відповідають на перевірочні завдання, <clears throat> співвідносять правила і знаки заборони, які розміщені можуть бути в кабінеті хімії чи на технології, технології заглиблення. На прикладі просторів цифрового хабу буду розказувати певні моменти і, відповідно, буду знайомити із тим, що простір мобільного навчання. Простір мобільного навчання включає в себе кілька об'єктів. Це які компоненти мобільного навчання? Це, звичайно, гаджети, це, звичайно, комунікація, це підготовлені дані для навчання, це створені і надані відповідні доступи, це середовище навчання і канали комунікації, які ми обираємо. Чи це буде група, чи це буде Google Classroom, чи це буде телеграм-канал, в якому є група відповідна. Далі, переваги мобільного навчання, їх багато, є і певні недоліки, звичайно, тому що діти тримають в руках гаджети чи планшети, чи сидять за комп'ютерами, треба завжди відслідковувати, чим вони зайняті в цей момент, але потроху їх треба привчати до того, що вони можуть і навчатися за допомогою мобільних, мобільного навчання. Коли ми говоримо про Інтерактивні борди, то, як правило, вони зараз продаються з встановленим пакетом програмного забезпечення, яке пропонує різноманітні інтерактивні вправи. Їх можна брати або готові, або створювати за шаблонами, а також на інтерактивних дошках можна використовувати симулятори, працювати в групах, виводити на інтерактивну дошку екрани гаджетів студентів, учнів, які зробили якусь, якийсь проєкт, роботу, для того, щоб вони могли поділитися своїми здобутками і для того, щоб вчитель міг їх оцінити. Звичайно, що дуже важливо це впроваджувати елементи гейміфікації і цифровізації, демонструвати або, знову ж таки, на дошці, чи на інтерактивній панелі, чи пересилати на гаджети наших учнів і учениць інтерактивні вправи, долучати симулятори, віртуальні лабораторії, при, присуджувати, надавати нагороди, включати елементи сторітелінгу, знімати відео, давати групові проєкти і так далі і тому подібне, організовувати виконання інтерактивних тестів для оцінювання в процесі, наприклад, Kahoot, наприклад, ClassTime, наприклад, Plickers і так далі і тому подібне. Мультимедіа простір в нашому університеті ми його використовуємо для організації стрімів, показуємо одночасно в YouTube відеолекцію або живий семінар, який проводиться в аудиторії, тому що в нас є кілька камер, які знімають з різних ракурсів. При цьому викладач чи вчитель пише на дошці. У нас є така Smart Cup, розумна дошка, на якій вчитель може писати, малювати, вона монохромна, і учні отримують це зображення одразу на своїх планшетах через спеціальний додаток і, відповідно, таким чином можуть робити собі конспект уроку. Далі вони на тих збережених або в режимі пі ді еф, або малюнку матеріалах можуть додавати свої коментарі і також доповнювати і вдосконалювати. Є в нас простір робототехніки та голографії, де ми показуємо дуже стисло роботів. Ну і отут, наприклад, я запускаю такого робота, який літає, Але в нас в університеті є окремо лабораторія вбудованих систем, тому тут у нас якраз дуже такий невеличкий фрагмент, хто зацікавлюється, там вчителі фізики дуже часто хочуть далі продовжувати, тому що беруть собі STEM, беруть собі курси робототехніки, ми їх запрошуємо в лабораторію вбудованих систем. І тут у нас відбувається таке пропагування створення голограми. Я трошки більше про це розкажу, а зараз покажу відео. Чому не запускається? Добре, я окремо запущу це відео, перепрошую, покажу. Так, значить, як створити голограму? Перше ми обираємо об'єкт. Це може бути фото або малюнок. Можете навіть зараз зробити селфі. Постарайтесь на такому не дуже строкатому фоні. Далі, за допомогою штучного інтелекту ми прибираємо фон. Я е, даю тут додаток, який ви встановлюєте на свій смартфон. Додаток називається Erase B G. Він може бути встановлений через App Store чи Play Market. Можете зупинити відео і прямо зараз собі це зробити. За алгоритмом, який там пропонується, ви завантажуєте своє фото з телефону. Далі там пропонує видалити фон, натискаєте «Видалити фон» і знову вже, тільки почекайте кілька, ну там до хвилини, і знову завантажуєте оновлений об'єкт без фону, він буде з таким сірими цяточками, така якась начебто доданий навпаки, але то, то, то означає, що фон видалений за допомогою штучного інтелекту. Далі, якщо ви цю процедуру зробили, ви переходите знову або в Play Market, або в App Store і завантажуєте Hologram Maker. Це дуже легенькі, вони не займають багато місця, програмні застосунки для мобільного телефону чи планшету, які працюють там на Android чи на App Store, не для комп'ютера. Далі заходите в Hologram Maker, завантажуєте свій об'єкт, вже створений без фону, і натискаєте голограм, створити голограму. І таким чином у вас утворюється на планшеті чи на, на телефоні малюночок або фігура з чотирьох повторюваних малюнків, до центру обернена верхньою частиною. На неї, на телефон, на планшет ви встановлюєте три, піраміду для три де голограми. І, відповідно, ця піраміда, треба вимкнути світло чи використовувати чорний ящик, у нас є такі.
І, відповідно, ця піраміда вам перетворює об'єкт плаский на три D. І якщо ми завантажили таким чином відео, то відео також буде відображатися у піраміді. В цьому додатку Hologram Maker є відеоінструкція, як створити піраміду. Я пропоную колегам використати знову ж таки проєктну діяльність і дуальне навчання разом з, урок, з вчителями, наприклад, технологій голограми. Так, зараз ми відкриємо відео. Далі. Інтегрований простір віртуальної та доповненої реальності. Ми маємо окуляри Oculus і, відповідно, завантажили застосунки на ці окуляри і можемо демонструвати багато різних цікавих таких ігор і навчальних ресурсів. Наприклад, це з англійської мови похід в супермаркет, з біології це збирання скелету людини, з хімії це виконання практичних робіт деяких дослідів. З, наприклад, ось тут у нас знято доповнена реальність, не знаю, чому не запускається, десь якась проблема. Відповідно, де брати застосунки? Віртуальна реальність, ви набираєте просто в інтернеті застосунки для віртуальної реальності. Якщо у вас в школі є окуляри, не Oculus, якісь інші, то ви можете скористатися безпосередньо посиланням на ту марку окулярів, яка у вас є. І от, наприклад, є там віртуальні музеї, ось теж якесь реальне серце. Зверніть увагу, що деякі ресурси для окулярів безкоштовні, але за деякі треба заплатити. Ну, але завжди там є якась така промо-версія, ви можете її переглянути, чим вона цікава, і якщо потрібно, то купити. Ось цей ресурс – це робота з періодичною системою, причому її можна використовувати на багатьох уроках, тому що там вона в цьому ресурсі розповідається про різні елементи. Ми можемо групи елементи вивчати, конкретний елемент його сполуки і так далі. Програма для створення зображень для доповненої реальності. Це програма Plug X R. Можна на, на цьому сайті знайти об'єкти, які ви можете використати для себе, а можна і створити самостійно. Знову ж таки, які об'єкти? Любе, ви можете це сфотографувати і Це наші тренінги, які ми проходили. Взагалі це дуже цікава справа, і для того, щоб зняти психологічний бар'єр, звичайно, краще приїхати до нас, до нашого центру і потрогати, все це спробувати на собі, як це працює, і вже потім вибрати те, що найбільше зацікавило, те, що е, найбільш прийнятне саме для вас, для вашого закладу освіти, і відповідним чином пройти на колег до нас на програми з тренінгових занять інтеграція імерсивних технологій в освітній. Що включають ці програми? Це лайфхаки педагогічної технології Flipped Classroom, як організувати за допомогою гаджетів, про змішування трошки говорила, даємо зелене світло мобільному навчанню, теж показуємо, як це може бути організовано. І так далі, і до того, що осучаснюємо навчальний контент, інфографіка і презентації, і знову ж таки це є елементи і візуалізації, і елементи впровадження мобільного навчання. Для того, щоб це, це відео було вам корисне, я пропоную зупинятися на певних слайдах, виконувати певні завдання і е, утворювати відповідні ресурси для того, щоб е, урізноманітнити свою педагогічну діяльність. І ще така рекомендація, от ви послухали і думаєте, як це складно, я це не буду робити. Ну, прекрасно, не робіть. Але ви знаєте, що це можна зробити, і запропонуйте дітям створити і піраміду для голограми, і взяти якийсь об'єкт, наприклад, сфотографувати в підручнику, ні, спочатку так, розфарбувати в підручнику якийсь малюнок з пробіркою, з приладом, потім його сфотографувати і перетворити на, на голограму. Можна знімати відео, як вони виконують, наприклад, якісь домашні експерименти, і теж їх або просто дивитися як відео, або зробити голограми, як уже вам цікаво. Запропонуйте їм, їм точно це буде цікаво, вони це зроблять із залюбки, і для них це буде і творчість, і вивчення хімії в тому числі. До нашого цифрового хабу і раді будемо поділитися більшою інформацією. Контакти є на сайті, це мої робочі контакти з університету, ну а контакти з такі мого хобі, звичайно, ви вже зупиняючись, працюйте, творіть, креативте, всього вам найкращого.